По-хазяйськи і з неабияким ентузіазмом Сергій Рижук закидає капсулу на місці будівництва нового м'ясопереробного заводу. За неповних два роки і майже чотирнадцять мільйонів доларів польські інвестори обіцяють створити на місці колишньої військової частини потужне підприємство. За словами голови облдержадміністрації Сергія Рижука, завод буде вигідний і тим, що використовуватиме сировину із нашого регіону.
То ми зараз вже в п'яти районах розгортаємо виробництво і започатковуємо фермерське господарство м'ясного, м'ясомолочного напрямку, свинарства з тим, щоб сто відсотків забезпечити цими районами Бердичівським, Любарським, Чуднівським, Житомирським, Попільнянським, Андрушівським, Ружинським. Бачите, яка географія в Бердичеві? Ну, от, якісної натуральної сировини.
Після промисловості гості Бердичева перейшли до урочистостей в медичній галузі. Нарешті у місті зафункціонує новий центр жінки. Саме приміщення відкрили уже рік тому, але увесь час у закладі не було відповідного медичного обладнання. Нині центр жінки оснащений повністю.
Повністю відповідає тим технологіям міжнародним, які ми впроваджуємо. Тут є індивідуальні зали, значить, палати, палати передбачені на кожну жінку, на її сумісне перебування разом із своєю новонародженою дитиною. Значить, слідуюче, що кожна палата забезпечена набором санітарно-гігієнічних приміщень, тобто є душ, є санугол, є умивальник, і це, безумовно, дає можливість людині знаходитись в більш комфортних умовах.
Уся владна делегація на чолі із послом Франції Жаком Фором відвідала також будівництво торгівельно-офісного комплексу, у якому має розміститись і мистецький центр Оноре де Бальзака. Довгий час будівництво було призупинене, але нині успішно відновлене і уже весною дві тисячі дванадцятого року має бути завершене повністю.
Щоб було побудовано приміщення, яке б стало прикрасою для міста, і приміщення, в якому б можна було б розмістити музей Бальзака, можна було б е, проводити певні зібрання, приймати гостей, проводити конференції. І коли Рош сьогодні говорив, ну, сам говорив про те, що ми настояли про те, щоб ці приміщення обов'язково були б у цьому е, значить, комплексі. Тому що без цих приміщень побудова просто комерційної такої будівлі в центрі міста, вона абсолютно була б нелогічна.